Передали нас на Росію, ми границю не переходили. Ми оці самі перші, ми на вас ждали, коли ви вернетеся звідси. От скажіть, ви нам чимось поможете чи не поможете, чи нас далі закриють?
Да фіг вони вас закриють, суки. Дивись, я щойно пояснила, що я мала на увазі, коли просити вибачення. То перекрутили, і ви всі почули це все не так. Я сказала, що людям для того, щоб далі жити в Україні, да, щоб Україна була цілою єдиною, доведеться пробачати і просити пробачення. Пробачати важче, ніж просити пробачення. Я думаю, ви це самі знаєте. Стосовно того, за що я готова просити пробачення, навіть у матерів, да, дітей, які загинули от в цій війні з одного і з іншого боку. Я пояснила, тому що я як військовий не змогла зробити те, що я повинна була зробити. Не здати Крим, да, не захистити, не дозволити розпалити війну на Донбасі. Не ви повинні були, ти сам казав, ви не просилися. От ви, я повинна була бути там. Ну не я одна, да, ми повинні були бути там всі оті, хто зараз генерали, всі ті, хто зараз за спинами вашими, всі ті, хто мій льотний вертольотний полк, який зараз ще й досі їздить на ротацію в Африку. Розумієте? Вони їздять миротворцями в Африку, наводити порядок в Африці, допомагати захиститися там, коли в нас собі самій землі треба захист. І от от цього вас відволікають. От коли ви говорите, від чого ти відволікаєш, де я хочу, щоб ви побачили це. Я хочу, щоб ви виставили претензії Міністерству оборони, чому ми ще й досі їздимо в Африку заробляти бабло, яке відмивають собі в кишені генерали, а не захищаємо свою землю. Я їх за це удавить готова. І от за це я готова попросити вибачення і в твоєї матері, що ти залишився інвалідом, і в тих матерів, діти чиїх загинули, тому що я, на жаль, залишилась жива, а ви загинули. І я не мала права зробити, не повинна була відступити. Я роблю від себе все, що можу. І де ви мене чекали. І повір, в нас ще попереду дуже багато роботи. І стосовно того, отам помічниця, дивись, дівчина, уже от тебе чекає, вона вже все зрозуміла. Ідеш, працюємо.
Буду ждати на суді 16.
16 серпня. А де суд?
Володимир Волинський, де моя частина?
Я поняла. Міняємо плани, я буду 16 серпня. Все.
Ми маємо ще питання.
Надежда.
А стосовно, да, ще те, що зраду, побачте, от те, що ще зраду хлопцям, да, от перві хлопці, які попали, оце ще одна радянська така. Пробачте, я от скажу, ще, щоб просто людям до розуміння було більше. От радянський підхід, попав в полон, неважливо, що ти там був непритомний після контузії, да, неважливо, що ти там боровся, нікого не здав, витримав, вижив, вийшов з концтаборів. Все, зрадник, бо ти був в полоні. Оце от ідеологія імперії, коли людей багато і людей можна не жаліти, їх можна слати на м'ясо, не жаліючи во ім'я царя. І, наприклад, ідеологія там американська, да? Ну, хоча в них теж це тільки якби часто висвітлюється, не так воно все є, але спасіння рядового Райана. Заради там останнього сина, да, в родині вони положили роту солдат, щоб його витягти. Але такі випадки в них справді є. Тобто, от чому ми говоримо, ми хочемо бути європейцями? Тому що європейське поняття – це цінність життя людини. Життя людини, а не імпер, цар, батюшка. І от коли хлопці наші попадали в полон, як сміють от ті, хто їх туди послав, я чому сказала саме президенту, тому що він як головнокомандувач в першу чергу відповіді за це все. За те, що він посилав туди чужих дітей, а не своїх.
За те, що його діти сидять в Верховній Раді і не були в полоні, і не залишились інвалідами. От за це у відповіді повинна бути перед вами влада. Якщо ви з неї за це не спитаєте, то ніхто це не зробить. І далі вони будуть просто з вас пити кров і вбивати ваших дітей і калічити наших хлопців.